Друзі, всіх вітаю! Мене звати Семен Астапов, це канал Право для всіх. І сьогодні ми продовжуємо з вами цикл цивільного права стосовно договорів. У минулому відео ми говорили з вами про те, що таке договір, які існують договори, так, як взагалі, що це таке і з чим їх, скажімо так, або з ким підписують. Тому можете подивитись минуле попереднє відео на моєму каналі, якщо вам цікаво. А у цьому відео ми поговоримо з вами про те, які типи договорів бувають, розберемо основні чотири види договорів і, скажімо так, заакцентуємо нашу увагу на тому, що за це договори, в яких випадках вони укладаються та які базові принципи дії цих договорів. Чому це надзвичайно важливо для нас з вами? Тому що ми укладаємо договори частіше, ніж нам здається, так навіть у повсякденному житті, скажімо так, побутові договори та побутові угоди. Що варто зазначити перш за все? Перш за все, варто зазначити, що кожен з договорів, він, скажімо так, відповідає за певну якусь, ем, за виконання певного завдання. Наприклад, перший наш тип – це договори купівлі-продажу. Вони спрямовані на те, що згідно статті шістсот п'ятдесят п'ятої Цивільного кодексу України одна сторона зобов'язується передати іншій стороні якийсь товар або майно, а інша сторона, відповідно, зобов'язується сплатити кошти за цей товар або майно першій стороні та прийняти цей товар або майно, що теж важливо, тому що ми маємо розуміти, що мало тільки оплатити, варто ще й прийняти. І лише після того, як товар фактично буде поставлений особі, то тоді цей договір буде вважатися такий, що виконаний. Е, окремо варто зазначити, що договір такий укладається навіть щоразу, коли ви купляєте щось в магазині, але він укладається просто на, скажімо так, побутовому рівні. І в цьому контексті дуже сильно варто звернути увагу на те, що якщо ви придбали товар, який вам не підходить, наприклад, або вам взагалі ви купляли їжу і вам стало погано, так, після цього, то тут є дві, скажімо так, два шляхи. Перше, якщо товар вам не підійшов за розміром, скажімо так, і це не продукти харчування, за розміром, за кольором, за чимось ще, згідно закону України про захист прав споживачів, ви маєте право звернутися протягом двох тижнів з моменту придбання товару для того, щоб вам його змінили, тобто на інший товар, або повернули кошти. Варто зазначити, що для цього потрібно буде пред'явити чек, тому, будь ласка, завжди зберігайте хоча б там тиждень-два чеки на все, що ви купляєте навіть у магазині. Чому? Тому що коли ви йдете за продуктами, якщо ви чимось отруєтесь, після цього потрібно буде встановити причинно-наслідковий зв'язок того, що саме цим ви отруїлися. Потрібно буде звертатися до лікарів, а після цього і до Держпродспоживслужби для того, щоб написати скаргу на той чи інший магазин, що вони скажімо так, продали вам неякісні продукти, і розбиратися з цим в судовому порядку та вимагати компенсацію з такого магазину. Для всього цього вам будуть потрібні докази відповідно. Таким чином, договір купівлі-продажу – це один з базових договорів, і потрібно завжди зберігати чеки стосовно того, що ви придбали, зберігати імейл-листування, якщо воно є, зберігати телефонне листування, навіть месенджери, оскільки суди приймають переписку з месенджерів стосовно того, що це є доказом. Так, і вам потрібно завжди збирати багато доказів. Чому? Тому що, наприклад, щодо тих же самих договорів купівлі-продажу, багато інтернет-шахраїв, інтернет-магазинів в Instagram і всього іншого. Тому бережіть себе в цьому питанні. Другий тип договорів – це договір оренди. Мабуть, теж найрозповсюдженіший тип договорів, так, тому що люди завжди винаймають житло чи щось інше. Стаття сімсот п'ятдесят дев'ята Цивільного кодексу України встановлює, що з договором оренди одна сторона зобов'язується передати іншій стороні, тобто орендарю, це є перша сторона орендодавець, друга сторона орендар, у тимчасове користування майно рухоме або нерухоме за певну плату. Що варто відзначити? Тимчасове користування не є правом власності, тобто власником залишається та особа, а ви можете лише тимчасово користуватись за умовами, які визначені цим договором. Що це може бути, наприклад, якщо ви орендуєте офіс, це право на користування поштовою адресою. Тому що іноді прописують, що орендодавці не хочуть надавати право користуватися такою адресою, саме через те, що люди потім з'їжджають і до них приходять, приходять і приходять якісь дивні листи, вони не розуміють, що це, і після цього виникають деякі конфліктні ситуації. Е, варто зазначити, що також основними, скажімо так, пунктами договору оренди є, по-перше, це розмір орендної плати, по-друге, це термін оренди і, відповідно, по-третє, це права та обов'язки сторін. Я також рекомендую вам зазначати і порядок вирішення спорів, порядок прийняття та передачі об'єкта оренди, а також складати додаток до цього договору, акт прийняття передачі, в якому буде зазначено все, що було до вас в цій квартирі станом на день заїзду, наприклад. Так, таким чином ви зможете себе захистити, якщо щось станеться не так, десь знайдеться якась там щось розбито, щось тріснуло, але це було до вас. Тому дуже варто це зафіксувати, я рекомендую вам це робити для вашої безпеки. По-третє, це договір про надання послуг. Теж доволі розповсюджений договір, згідно статті дев'ятсот першої він встановлюється, скажімо так, в Україні. І він ем, являє собою те, що за певні кошти одна сторона надасть певні послуги та на певних умовах, визначених договором, іншій стороні. В чому питання з цим договором? Тут питання в тому, що послуги бувають дуже різні, і варто не сплутати це з договором підряду, договір про надання послуг, тому що підряд – це, ну, загалом, це щось матеріальне. Так, наприклад, ви винайняли будівельників, і вони вам щось відбудували. Це договір підряду. А договір про надання послуг, наприклад, я укладаю з клієнтами договір про надання послуг, це консультація, наприклад, або судовий супровід. Тому що це послуга, яку ви фактично ви не можете ніяк її так потримати в руках, це послуга, це не товар фактично. Тому варто це не плутати. І варто не забувати, що е, саме якість наданих послуг також має значення. І у такому типі договорів я вам рекомендую завжди прописувати, що є фактично наданою послугою, тому що дуже багато людей підписують договори, в яких зазначено, що вам, наприклад, допоможуть там заповнити якісь документи, але ніхто вам не гарантує і не буде гарантувати результат. Тобто потрібно розуміти, що у випадку з послугою ви сплачуєте за послугу, а не за певний результат. А у випадку з товарами, наприклад, ви сплачуєте за певний товар та певної якості. Також у цих договорах дуже варто правильно прописати порядок вирішення спорів та порядок позасудового вирішення спорів, тому що загалом за такими договорами дуже багато спорів вирішується у позасудовому порядку. Останній договір – це договір позики, теж доволі розповсюджений та встановлений статтею тисяча сорок шість Цивільного кодексу України, що за ним одна сторона, позикодавець, передає у власність іншій стороні, позичальнику, гроші або інше майно, а позичальник зобов'язується повернути таку ж суму грошей або таку ж кількість майна. Е, варто зазначити, що якщо ви, наприклад, навіть позичаєте гроші, краще їх позичати під такий договір укладений, так, для того, щоб потім не було конфліктних ситуацій. Е, дуже цікаве питання з, скажімо так, з письмовим оформленням, що тому що такий договір потрібно завжди оформлювати письмово, хоча б розпискою. І цікаве питання з відсотками за користування, скажімо так, кредитом, тому що багато людей вважають, що можна встановити таким договором відсоток, але загалом для того, щоб встановлювати відсотки за кредитом, це надання фінансової послуги. А фінансові послуги можуть провадити лише фінансові установи. Тому, якщо у вас нема ліцензії на це, ви не можете просити відсотки. Ви можете, відповідно, лише надати людині, а потім вона вам поверне. Це не завжди є предметом судових спорів, але це таке доволі дискусійне питання у нашому законодавстві та в нашій країні. Ми розібрали з вами основні чотири види договорів. Перший, перше відео з цього циклу також є на моєму YouTube каналі. Буду вдячний вам за лайк, підписку та колокольчик для того, щоб ви розуміли, що в мене вийшло нове відео. Дякую вам, залишаємось на зв'язку і продовжимо наступного тижня.